Всім привіт! Ви вже знаєте, як сказати, що хтось щось робить в своєму житті. Е, Тут основна особливість, що якщо ми кажемо, що він щось робить, якщо вона щось робить в своєму житті, або якщо воно щось робить, наприклад, він в своєму житті е, п'є Кока-Колу часто. Drinks Coca-Cola often. І так, якщо він щось робить, доставляємо s е, до того, що він робить в своєму житті. А якщо вона щось робить, наприклад, їсть, теж доставляємо s і воно. А сьогодні ми з вами розберемо слово "не". Слово "не" в англійській мові є not, але ми його ставимо, е, коли хтось не є якийсь. Ну, наприклад, not cheap, не, не який, не дешевий. Або, наприклад, not healthy, не який, не здоровий. Або, наприклад, not tired, не змучений. Та, тобто ми оце not, це в нас слово "не", але це слово "не", якщо е, хтось є не якийсь. Там not cheap — не дешевий, not healthy — не здоровий, not tired — не змучений. У нас ще є друге слово "не", це, власне, don't або doesn't. Ми його вже ставимо, коли хтось не робить щось в своєму житті. Наприклад, я про себе можу сказати, що от я в своєму житті не співаю. Значить, як я скажу? Кажу I, я, далі не співаю. Я скажу не not sing, а слово "не" в нас буде don't, бо я кажу, що я щось не роблю. Да? Якщо я щось не роблю в своєму житті, то тоді слово "не" в нас буде don't. I don't sing in my life. Слово life – це життя в моєму житті. Коли ми ставимо doesn't, тобто слово "не" це не тільки don't, а слово "не" це ж може бути ще doesn't, але коли ми що ставимо? Doesn't ми ставимо, якщо він щось не робить в своєму житті. Ну, наприклад, він в своєму житті doesn't dance, не танцює. Якщо вона щось не робить в своєму житті, наприклад, вона doesn't bake cakes. Що вона не робить в своєму житті? Вона doesn't не bake cakes, не випікає торти. Або якщо воно щось не робить в своєму житті, наприклад, воно doesn't eat meat. Воно doesn't. Це просто перекладається як не. Що воно не робить? Не їсть м'ясо. От таке. Ну, тут зразу можна на прикладах. Значить, тут в нас в, в картинці зліва він працює поліцейським. Це буде he works as policeman. Чого as policeman? Бо в англійській мові кажуть, що не працюю поліцейський, а вони кажуть працюю як поліцейський. Треба ще слово "як" доставляти.
Так, і тут він не працює поліцейським. І так, він в своєму житті щось не робить. Він в своєму житті не працює. Е, відповідно, слово не в нас буде не don't, а doesn't, тому що він щось не робить. Doesn't work as policeman. Не працює поліцейським. Тобто, все, що тут треба знати, що якщо, е, що якщо він щось не робить, якщо вона щось не робить, або якщо воно щось не робить, то слово не в нас буде вже не don't, а слово не в нас буде вже doesn't. Окей, дивимося наступне. В, на першій картинці це позитивне речення, вони працюють разом. Значить, це буде they work together. А на другій картинці вони не працюють разом. Значить, тут буде заперечення they. Слово не буде просто don't, бо кажемо, що вони щось не роблять в своєму житті. Don't work together. Не працюють разом. Наступне. В першому кіт спить на кріслі. Значить, це буде the cat sleeps on the chair. А в другому кіт не спить на ліжку, на кріслі. Кіт щось не робить в своєму житті. Да? Кіт щось в своєму житті не робить. The cat. Тут буде не don't, а слово не буде doesn't, бо кіт це воно. Ми кажемо, що воно щось не робить. Doesn't sleep on the chair. На кріслі. Окей, наступне. Собака сидить на ліжку. Ви зліва це позитивне речення, значить the dog. Сиди, сидіти це буде sit, але доставляємо ще sit, бо пам'ятаєте, якщо він щось робить, якщо вона щось робить, або якщо воно щось робить, треба ще оцього sit доставляти, якщо він щось по житті робить, вона щось по житті, воно. На ліжку on the bed. Вивчіть собі, що слово на це буде on. Так, а в другому собака не сидить на ліжку. Значить, the dog. Е, собака це воно, пам'ятаєте, та? Якщо він щось не робить по житті, якщо вона по житті щось не робить, або якщо воно по житті щось не робить, то вже буде doesn't. The dog doesn't sit on the bed. The dog doesn't sit on the bed. Тут е, на картинці собака на підлозі сидить, і ми так і сказали: The dog doesn't sit on the bed. Наступне, наприклад, діти сидять на траві. Діти – це вони, тобто просто кажемо the children. Сидіти – це буде, ви знаєте, sit, на траві – це буде on the grass. Слово grass – це трава. А тут це вже негативне речення. Нам треба сказати, що діти в своєму житті щось не роблять, що діти не сидять на траві. Ну, давайте. The children не сидять, це буде просто don't. Don't sit on the grass, на траві, кома. Вони граються в парку. They play в парку at park. Слово «в» в нас буде at, at park, в парку. А, окей. Що тут треба е, зрозуміти? Що don't і doesn't – це, звісно, слова «не», як я вам вже говорив. Але ми їх ставимо тільки коли хтось не робить щось по житті, тобто протягом всього свого життя.
Коли я кажу I don't sing, я не співаю. Слово не в нас буде don't. І я маю на увазі, що я не просто зараз не співаю, я не просто цього тижня не співаю, а я маю на увазі, що я це не роблю, в принципі, в своєму житті. Тобто, отак по житті я, в принципі, не співаю. Тут дуже важливо, тому що, дивіться, не можна казати, наприклад, я не сижу за комп'ютером right now, прямо зараз. Тому що якщо я щось не роблю прямо зараз, слово, в нас вже слово не не буде don't. Слово don't це тільки якщо я щось не роблю, та якби по житті, та якби в своєму житті, в принципі, щось не роблю. Якщо ви скажете I don't sit at computer, то вас зрозуміють так, що ви не сидите, в принципі, в своєму житті за комп'ютером, от взагалі. Та, тобто, от так, в принципі, по житті не сидите. Бо прямо зараз це не буде don't sit. Ми це з вами будемо вчити, але так не можна казати. Бо от якщо взяти, наприклад, українську мову, то в українській мові там взагалі нема різниці. От ми, наприклад, кажемо, е, я не п'ю, е, наприклад, каву. І якщо ми скажемо, я не п'ю каву прямо зараз, дивіться, слово «не» в нас буде одне і те саме. А в англійській мові це зовсім різні речення. Don't – це тільки якщо я щось по житті не роблю. Якщо ви скажете I don't drink coffee, це буде означати, що ви в принципі по житті не п'єте каву. Але ви не можете казати I don't drink coffee now, що я не п'ю каву зараз. Тому що слово don't – це якщо ви щось не робите в принципі по житті. Давайте ще попрактикуємося. Наприклад, вона не гуляє часто. Тут ми маємо на увазі, що вона по житті це не робить. Тобто вона в своєму житті щось не робить. Вона в своєму житті doesn't walk, не гуляє. А ми не можемо казати, вона не гуляє зараз. She doesn't walk now. Тому що слово doesn't, та як і don't, це, це тільки слова не, якщо хтось щось не робить в своєму житті, в своєму житті не роблю щось. Тому не можна сказати, вона не гуляє зараз, she doesn't walk now. Йдемо наступне, наприклад. Я живу, я не живу у Львові. Це не мається на увазі, що я зараз не живу у Львові, а це мається на увазі, що я, в принципі, в, в своєму житті от, ніколи don't live in Lviv, ніколи не живу у Львові. А якщо ми, наприклад, я не живу у Львові в цей момент, то він каже вже, що він щось не робить не по житті, а що він щось не робить от прямо зараз. І тут вже не буде don't, тут вже буде інше. Ми будемо вчити з вами потім. Ну і це я вам вже говорив, що not ми ставимо, якщо хтось не є якийсь, там, наприклад, not adult, е, не дорослий. Тобто, що саме цікаве, що слово not це теж слово не. Слово don't це слово не, і слово not не. Але слово not це якщо не є якийсь, там not expensive, не є який, не є дорогий. А don't, якщо щось не роблю, увага, постійно по житті, там don't clean, це означає, що я в принципі по житті не прибираю. Ось так. Що тут треба сказати? Що don't і doesn't ми ставимо не тільки коли я прям щось от конкретне не роблю, наприклад, don't speak, не говорю, або, наприклад, don't live, не живу, от прям або doesn't eat, що, що він не їсть. А don't і doesn't ми також можемо ставити, якщо е, в нас от є такі загальні заперечення, що, наприклад, don't like – не люблю, е, don't want – не хочу, don't wish – не бажаю, don't know – не знаю, don't understand – не розумію. Тобто не сказати, що, наприклад, слово understand – розуміти, це прям щось робити. От я щось роблю, я розумію. Та ні, я тобі просто розумію. Але слово don't і doesn't ми з будь-якою заперечною дією не ставимо. Тобто, якщо в нас є дія любити, і ми хочемо сказати заперечення, не люблю, то ми теж будемо казати don't like. Якщо в нас є дія, наприклад, бажати, і ми хочемо сказати заперечення, не бажаю, теж don't wash, don't wish. Ось так, в принципі. Підсумуємо, що ми вивчили сьогодні на уроці. Значить, як я вже казав, в українській мові слово «не» в нас завжди одне. Неважливо, чи ми кажемо, що хто, чи хтось не є якийсь, наприклад, небагатий. Чи неважливо, чи ми кажемо, що хтось щось не робить, наприклад, не прибирає. А в англійській мові є кілька слов, кілька слів «не». Якщо ми кажемо, що хтось не є якийсь, то слово «не» в нас буде not, not rich, небагатий. А якщо ми кажемо, що хтось щось не робить, але увага, тільки по житті, що він це постійно не робить, то тоді в нас буде слово «не» або don't, або doesn't. Залежно, яка в нас особа. Якщо він щось не робить, то тоді буде doesn't. Якщо вона щось не робить, то тоді буде doesn't. І якщо воно щось не робить, то тоді буде doesn't. От, в принципі, і все. Е, от така тема. Е, дуже легенька, насправді, треба практикуватися. Основне не путати оце, що хтось не робить по житті щось і хтось прямо зараз не робить. Якщо я, я кажу, я не вчу англійську зараз, я не вчу англійську зараз, бо, наприклад, там я зараз дивлюся фільм, то тоді слово «не» в нас не буде don't. Це неправильно, тому що don't – це, пам'ятаєте, якщо щось не роблю, в принципі, в житті. Якщо ви скажете I don't study English, це буде означати, що ви в принципі в своєму житті не вивчаєте англійську. Все, тоді на цьому все. До нових зустрічей, будемо займатися практикою. Всім гарного дня!